Сьогодні хочу з вами поговорити про нашу цінність, про те, як нас цінують і як це відбувається взагалі. І пригадується мені одна притча, яку я почула вже давно, ще, напевно, зі шкільних років. Жив чоловік, і перед смертю він закликав свого сина і подарував йому годинник. І сказав: цей годинник дістався мені у спадок від мого батька, а йому від його батька. І цьому годиннику вже більше двохсот років. І я хочу, щоб ти зараз взяв цей годинник і пішов в магазин, де ремонтують годинники, і спитав, скільки вони готові за нього заплатити. Син пішов, прийшов і каже: батьку, вони пропонують мені п'ять доларів. Він каже: сходи в першу кав'ярню, яку побачиш, і запропонуй їм цей годинник, і скільки вони тобі за нього дадуть. Він прийшов і каже: також п'ять доларів. Каже: тепер сходи в музей. І син пішов в музей, прийшов і каже: а в музеї мені запропонували мільйон доларів. І батько тоді йому відповів: запам'ятай, у правильному місці нас цінують. Не витрачай свій час на людей, які не можуть оцінити тебе. Знай свою ціну і знай те, чого ти вартуєш. І так само і ми маємо собі пам'ятати, що тільки в тих місцях, де нас справді цінують, варто залишатися. А ті місця, які не приносять нам ні задоволення, ні поваги, ні не можуть оцінити нашої цінності, варто таки залишати.